Вітаю вас, шановні глядачі, політична студія, і у нас сьогодні в гостях народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий вечір.
Пане Юрію, перше питання, звичайно, про роботу Верховної Ради. Адже нещодавно відзначила 100 днів роботи. Ваша оцінка як народного депутата її роботи за цей період?
Знаєте, Верховна Рада залишилась, мабуть, останнім органом влади, який залишилася ще демократичним, тому що діючий режим узурпував всі гілки влади, от, і виконавчу, і судову, і всі, які тільки існують. Єдиний орган влади, який ще залишився демократичним, це Верховна Рада. І я вважаю, що саме тому, що сьогодні Верховна Рада має оновлений склад, саме тому, що наші виборці підтримали велику кількість опозиційних депутатів і опозиційні політичні сили, саме тому це вдалося зробити, залишити, зберегти демократичність в цьому органі в законодавчої, вищої законодавчої влади. Якщо говорити про здобутки і про досягнення, то, безумовно, найбільший здобуток – це особисте голосування. За всю історію українського парламентаризму, мабуть, це нова така історична відбувається зараз частина цієї діяльності Верховної Ради, коли дійсно депутати голосують самі. Ми добре пам'ятаємо, як приймалися Харківські угоди, як приймалися ганебні закони про українську мову, про податкову реформу, про пенсійну реформу. І ми бачили, що один із регіоналів піднімав руку, всі інші кнопкодави тиснули кнопки і в такий спосіб ухвалювались важливі для країни закони. Сьогодні нам вдалося добитися того, що всі голосують особисто. І це надзвичайно велике досягнення, на мій погляд. Це перша перемога опозиції у Верховній Раді. І сьогодні зовсім інше ставлення до опозиції, тому що опозиція є єдиною. І це є друге велике досягнення, можливо, не менш важливе, ніж перше. Тому що, незважаючи на те, що є різні політичні сили, є три опозиційні фракції, є невелика кількість депутатів-самовисуванців, які позафракційні є опозиційними, але всі дії, які здійснюються опозицією, вони є спільні, вони є скоординовані. І це надзвичайно важливо, тому що сьогодні режим, який у нас панує в Україні, можна здолати тільки тоді, коли ми єдині, коли ми маємо одну позицію і коли ми чітко стоїмо на своїй позиції і принципово відстоюємо ті питання <clears throat> і ті наші зобов'язання, з якими ми йшли на вибори, які ми давали обіцянки виборцям перед тим, як йти до Верховної Ради. І ми в цих питаннях будемо принципові. Ми будемо так само принципово стояти, <clears throat> як і в питанні особистого голосування, на всіх тих наших питаннях, які стосуються і підзвітності, і відкритості, і всіх інших питань, які стосуються скасування пенсійної реформи, скасування ганебної медичної реформи і всіх тих започаткованих реформ Януковича, які зараз є.
Пане Юрію, продовжуючи тему Верховної Ради, хотіло б знати, над якими проектами зараз працюєте.
За той час, поки я є депутатом Верховної Ради, я зареєстрував 6 законопроєктів. Коротко, значить, перший – це, на мій погляд, найважливіший. Це законопроект, який передбачає зміни в Конституцію, в статтю 81 Конституції, і що дасть можливість нам, Верховній Раді, ухвалити закон про відкликання народних депутатів. Ці зміни передбачають конституційні зміни, де виборці можуть відкликати народного депутата, і такий закон, після того, коли ці зміни в Конституцію будуть ухвалені, має прийматися не простою більшістю в Верховній Раді, а конституційною більшістю, тобто 300 голосів. Що це дасть можливість? Це дасть можливість забезпечити те, щоб влада не змогла зманіпулювати цим механізмом в якихось своїх інтересах і ухвалити закон під себе. І це має бути той дійсно закон, де дійсно виборці мають впливати на своїх народних депутатів і на тих депутатів, які їх зрадили, мати можливість відкликати. Сьогодні, на превеликий жаль, це є неможливим. Друге, це три антикорупційні закони, які дають можливість зробити більш прозорим декларацію про майно державних службовців, зробити більш прозорим їхні всі фінансові зобов'язання, адже сьогодні незрозуміло, чи то державний службовець брав кредити, чи кому він давав кредити, чи позики, які стосунки існують. І цей законопроект передбачає наявність такої інформації в деклараціях, і найголовніше це те, що вільний доступ до інформації, яка є в деклараціях. Це дасть можливість нам зменшити всі корупційні прояви. Ми прекрасно розуміємо, що всі корупційні прояви знаходяться в площині майна і близьких родичів, і, власне, самих державних службовців, і ці законопроекти на це спрямовані. Наступне. Це зміни до повітряного кодексу, які передбачають компенсацію авіапасажирам вдвічі більшу, ніж та, яка сьогодні існує, для того, щоб авіаперевізники виконували свої зобов'язання перед пасажирами у випадку, безумовно, невиконання своїх зобов'язань перед авіапасажиром.
У випадку невиконання.
Коли ви оплатили квиток, а вас не можуть не відправити на літак, вам можуть зруйнувати всю вашу подорож і все інше.
Нещодавно були такі випадки, так.
Так, наступне – це зміни до Цивільного кодексу, які передбачають те, щоб вернути, не вернути, а все-таки надати повноваження Верховній Раді, як це передбачено Конституцією, по врегулюванню питань, пов'язаних з готівковим обігом грошей в Україні. Сьогодні цим займається Національний банк всупереч норми Конституції. Тому ті повноваження, які є у Верховній Раді, вони повинні бути закріплені за Верховною Радою. А це не повинно бути так, що в ручному режимі сьогодні Національний банк здійснює ці речі, які стосуються фактично всіх мешканців України і всіх громадян України.
Ваша діяльність як депутата-мажоритарника. Що робите зараз для своїх виборців?
Я коли йшов на вибори і зараз вважаю, що депутат Верховної Ради і в першу чергу мажоритарник повинен займатися не тільки політичними питаннями, не тільки питаннями загальнодержавними, який має відстоювати інтереси всіх громадян України і працювати на благо всіх громадян України. Депутат-мажоритарник в тому числі повинен працювати на благо тієї громади і відстоювати інтереси тих громад, які входять в його мажоритарний округ. В даному випадку я депутат-мажоритарник, і тому в моїй діяльності є велика частина часу і зусиль, які спрямовані на те, щоб відстоювати інтереси громад, щоб відстоювати інтереси тих громад, які входять в мій округ. І ви знаєте, я маю бути тим представником громад на всіх рівнях влади. Я маю на увазі і виконавчий, і законодавчий, і представницький, для того, щоб можна було, використовуючи мої повноваження, ті, які мені громада надала, як депутату Верховної Ради, захищати їхні інтереси і вирішувати ці питання, які в них є. До прикладу, хочу сказати, що це стосується і по районах, я коротко можу сказати, по Богородчанському району. Це стосується будівництва дитячого садочка в селі Дзвиніч, де громада б'ється за те, щоб його спорудити, і поки що не виходить. Це будівництво садочка в селі Старуня. Це проблема з ливневою дощовою каналізацією в Солотвин. По Надвірнянському району це будівництво дитячого садочку в селі Пнів. Це школа, будівництво школи в Чорному Потоці. Це будівництво дитячого садочка в селі Перерісль. Це водопостачання в масиві Делятин, до центру міста Делятин. Це відповідні покращення шкільних умов і в селі Гаврилівка, і всіх інших шкіл, які є в районі. Це і будівництво плавального басейну. Надзвичайно важлива проблема. Ми йшли на вибори, ми про це багато говорили. По Коломийському району, так само по Отинії, це добудова музичної школи, де вони вже роками корпус стоїть, недобудований, діти хочуть вчитися і нема можливості це дотиснути до кінця. Ви знаєте, за цей час у мене функціонує 4 приймальні в кожному фактично району, в районі, який входить одна приймальня в Отинії, інша приймальня в Надвірні, одна в Яремчі, одна в Богородчанах. Це діючі 4 приймальні. І за цей час поступило десь близько 170 звернень в ці приймальні. Для того, щоб ці звернення опрацювати і відреагувати, довелося десь приблизно 560 депутатських від мене вже звернень спрямувати в різні органи виконавчої влади і в різні інстанції. Сьогодні я маю такий коротенький звіт, я його підготував за результатами 100 днів діяльності. І можу сказати, що коротко, значить, відвідування парламентських сесій 100%, комітетів 100%, значить, законопроєктів 6, я вже сказав, робота з зверненнями громадян і громад 170 звернень надійшло, близько 560 звернень відповідно спрямовано.
Кошти, які я отримав, тому що я отримую кошти ще на виконання депутатських повноважень, кошти, які я отримав, спрямовані на матеріальну допомогу, на канцелярське приладдя, фонд заробітної плати, який я отримав, тому що я вважаю, що грудень, січень і лютий то були не дуже такі продуктивні місяці для роботи Верховної Ради, але ми принаймні повернули Верховну Раду в конституційне поле і в законодавче поле. Але ті кошти, які я отримав як зарплату, я спрямував на центральну міську лікарню Яремче, на Богородчанську центральну районну лікарню і на Надвірнянську. Тобто я вважаю, що ті кошти, які платники податків платили нам як народним депутатам, більш важливо мені, особисто мені, як народному депутату у вигляді заробітної плати за грудень, січень і лютий, я спрямував на три лікарні, тому що вважаю, що це правильно. От. Ви можете ознайомитись з звітом про мою депутатську діяльність за 100 днів на моєму офіційному сайті, і там більш детальну інформацію можна з нею познайомитися.